Ваші ножі постійно тупляться і ви не знаєте, де і як їх заточити? До вашої уваги точилка для заточки ножів з поворотним механізмом. Особливість точилки з поворотним механізмом – це те, що ви один раз встановили ножа, зафіксували за допомогою губок і потім просто перевертаєте його в процесі роботи. Не потрібно його по декілька разів перевстановлювати. Дана точилка зручна і легка в користуванні і чудово підходить навіть для початківців. Потрібно попрацювати всього декілька хвилин на даній точилці, і ваш ніж знову буде гострий. За допомогою ось цього шарніра можна виставити будь-який бажаний кут заточки. Є різні види і типи точилок, які можна вибрати зі списку за бажанням. Дана точилка відправляється до свого нового власника. Дану комплектацію замовник вибирав сам. Тобто це точилка з поворотним механізмом, футляр для камнів. В футлярі йде п'ять камнів, три камні працюють з водою, два камні працюють з маслом. Всі п'ять камнів приклеєні на бланк з алюмінію три міліметри, порошок для вирівнювання камнів, масло для камнів і шість алмазних пластин, які приклеєні на бланк з алюмінію чотири міліметри. Всі точильні камні зверху підписані маркером, також камні підписані з торца. Вартість такого комплекту, який ви зараз бачите на відео, чотири тисячі вісімсот. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів, пишіть мені в приватні повідомлення або переходьте на мою сторінку, там є номер телефону, також є посилання на Інстаграм та Телеграм. В Телеграм вказані всі актуальні ціни і є багато фото.